Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Три людини загинули внаслідок атаки російських дронів на Київщині, повідомила Національна поліція. Ще один постраждалий, 26-річний чоловік, дістав опіки верхніх дихальних шляхів. В одному з районів столиці зафіксували руйнування багатоквартирного будинку, в якому пошкоджено 11 квартир. Також в іншому районі області пошкоджень зазнали 8 приватних будинків, 3 автомобілі, магазин та господарська споруда.
Завдано наслідків надзвичайних після збиття ворожої цілі. Об'єкт влучив в житловий будинок. На жаль, загинула одна людина, це чоловік, якому 36 років. Чотири особи звернулися за наданням медичної допомоги. Це гостра реакція на стрес, три особи і верхні дихальні шляхи надихалась людина, коли знаходилася на вікні, намагалася врятувати.
З квартирою краще, ніж у тих, хто вище шостого, але всі вікна повилітали, як можете бачити, фактично з рамами. І балконні блоки повилітали, і зараз у нас такий собі нормальний дощ у квартирі, тобто заливає все, це і меблі, і техніка, і всі речі. І я не знаю, коли і як ми зможемо це все забрати, чи придатна буде цей будинок до проживання, тому що ви можете бачити, що там частина стіни просто винесена в епіцентрі вибуху, і наскільки можна буде відновити цей будинок, треба буде, щоб провели експертизу.
Тут проживав син, він мені набрав, ніби в 2 години ночі, що мама, в нас приліт, я задихаюсь. Я бистренько в машину сіла, приїхала сюди, двері вже були заблоковані, ми почали відкривати, двері були заблоковані. Він, правда, ну, дякуючи Богу, він побіг в другу кімнату на ту сторону, виліз на вікно і сидів на кондиціонері з собакою на шостому поверсі. І почав людям кричати, і сусіди почули, і хлопці, дякуючи їм, ДСНСники, зняли його через драбину.
Росіяни вночі поцілили безпілотником по приватних будинках на Чернігівщині, повідомив очільник військової адміністрації області В'ячеслав Чаус. Під атакою опинився приватний сектор у Корюківському районі. Внаслідок удару пошкоджені домівки та автівка. Ніхто не постраждав. На Львівщині уламки збитого шахеда пошкодили житловий будинок. БПЛА збили в небі над селом Підбірці, розповів мер Львова Андрій Садовий. В оселі вибиті вікна та двері, а поруч утворилася вирва діаметром 4 метри. За попередніми даними минулося без постраждалих. Цей будинок вже вдруге постраждав від ворожих атак. У 2022 році на тому ж місці було влучання.
Троє людей постраждали внаслідок російських обстрілів на Херсонщині, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Окупанти били по житлових кварталах населених пунктів. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та 9 приватних будинків. Також російські війська понищили господарські споруди, гараж та приватні автомобілі. І вночі росіяни обстріляли Нікопольщину з градів та важкої артилерії, розповів очільник Дніпропетровської області Сергій Лисак. Агресор поцілив по Нікополю, Червоногригорівській та Морівській громадах. Пошкоджені підприємства, багатоповерхівка, приватний будинок, господарська споруда, ринок та магазин. Зачепило лінію електропередачі. Минулося без постраждалих. На Харківщині зафіксували чергові атаки російських дронів. Так, у селі Селекційне уламки збитого безпілотника пошкодили лінію електропередач. А у Великобурлуцькій громаді два дрони влучили по території цивільного підприємства, повідомив очільник області Олег Синєгубов. Захисники неба збили 25 ворожих БПЛА, якими Росія атакувала Україну вночі. Ще 27 ворожих безпілотників, імітаторів локаційно втрачені, повідомили в повітряних силах. Вночі Росія перебувала під масованою атакою ударних дронів. Уражений, зокрема, Рязанський нафтопереробний завод, також Брянський завод «Кремній», де виробляють електроніку для ракетних комплексів, ракет «Іскандер» та радіолокаційних систем. Повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко. Водночас ворожі пабліки скаржаться, що вночі вибухало майже по всій прикордонній з Україною території. А також в Московській області горіла і Рязанська ТЕЦ. Російське Міноборони відзвітувало, що вночі буцімто збили 121 БПЛА. Відповідальність – це взаємодія. Цьогорічну премію Responsibility Award отримали організації, які в часи повномасштабної війни своєю взаємодією зміцнюють Україну. Хто саме став лауреатом? Дивимося разом.
Це Олена та Юлія, представниці громадської організації «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалка, яка цьогоріч отримала премію Responsibility Award. Цей проєкт заснувала Наталія Тарабалка, матір загиблого привида Києва та героя України. Жінка створила оздоровчий центр, який допомагає у реабілітації ветеранів. Військові приходять до них відновлюватися як фізично, так і психологічно.
Коли поступають хлопці, коли приходять, вони можуть замкнутися в кімнаті, не виходити. Для них оце тригерить, що це багато людей, там, або діти, які з школи зайшли.
То вони не показуються. Потім потихеньку так чуть-чуть, ну і вже в кінці вау, класно, і всюди активні, вже і в спортивних змаганнях там беруть участь.
Представниці організації кажуть, перемога для них дуже неочікувана. Таке визнання – це показник їхньої сумлінної праці, хоча ще рік тому впевненості в роботі проєкту не було.
В кінці 23-го я долучилася до організації, і у пані Наталі опускалися руки, от вона вже не бачила напрямку. І оцей 24-й рік він став таким поштовхом для всіх. Вже до нас і багато партнерів долучається, і ми бачимо розвиток цього, що є перспектива цьому центру, і просто це буде велика потреба в Україні і зараз, і після війни.
Responsibility Award – це щорічна премія, заснована фондом родини Богдана Гаврилишина у 2021 році. Її мета – відзначити організації громадянського суспільства, які щоденно працюють над тим, аби зробити нашу країну кращою.
Ця премія – це такий спосіб дякувати і відзначати кращі організації громадянського суспільства за ті дії, ініціативи, які вони супроводжують, які вони виконують з метою, щоб зміцнювати Україну, зміцнювати суспільно в різних напрямках, в захисті прав людини, в медійних напрямках, в захисті юридичних питань, в питаннях взаємодії.
Цьогоріч на премію подалися понад 200 організацій з усієї України. 67 із них увійшли до довгого списку. На церемонії ж оголосили короткий список із 10 фіналістів, серед яких троє стали лауреатами.
Сили та ці меседжі відповідальності, яким проектом, якою ініціативою, так зародилася ідея. Ми з минулого року лауреатів обираємо на трьох рівнях, і всі організації подаються по таких трьох напрямках, і це підтримка на рівні громад, тобто історія відповідальності, рівень громади. Так само це національні проекти партнерські і від України до світу міжнародні ініціативи. Відповідно, тут іде такий розподіл по цих ініціативах.
Усі лауреанти отримали винагороду у розмірі 100 тисяч гривень, а також символічні статуетки. Організатори зазначають, кожен учасник вже вплинув на Україну та українців. Та сподіваються, наступного року проєкти масштабуватимуться та будуть якісно розвиватись. Юлія Зубченко, Дмитро Нікіфоров, телеканал «Еспресо».
В Україні відзначають День зовнішньої розвідки. Свято запровадив у 2018 році п'ятий президент України Петро Порошенко. Але історія цієї державної структури налічує понад 100 років. Історики вважають, що українська зовнішня розвідка зародилася ще за часів Центральної Ради. Її діяльність була спрямована, перш за все, на вивчення становища у районі Дону і Кубані, бо вже тоді існувала воєнна загроза зі сторони більшовицької Росії. Зараз служба входить до складу сил безпеки та бере участь у боротьбі проти російських загарбників.
Звичайно, вся команда телеканалу «Еспресо» щиро вітає наших захисників із професійним святом. І ще команда «Еспресо» дякує за підтримку ЗСУ та ваші донати. Великий збір триває. Наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібно ще 6 мавіків 30-й окремій механізованій бригаді, яка воює на Бахмутському напрямку, та 2 машини 210-му окремому штурмовому батальйону. Наша ціль – 3 мільйони гривень. Ви, глядачі «Еспресо», вже задонатили 1 мільйон 148 тисяч. Дякую за кожну гривню і підтримайте, будь ласка, бійців будь-якою сумою. Ось такі справи на цю хвилину. Кажу вам до зустрічі вже зовсім скоро.